Вже третій рік поспіль в місті не контролюється чисельність безпритульних тварин. Служби з відлову зараз просто немає. Проблему вуличних собак кожен мешканець вирішує по-своєму. Хтось відстрілює, а хтось підгодовує. 11 цуценят стали приводом суперечки між Вікторією Шабельник та працівниками 10-го жреду. Тимчасове місце проживання виводку – підвал житлового будинку. Все б нічого, однак там проходять комунікації і приміщення потрібно утеплювати. Для цього працівники жреду позабивали всі дірки і залишили тільки отвір для вентиляції.
Мы регулярно два раза в неделю закрываем, потому что в доме находятся коммуникации, ливневая, сливная канализация, которая замерзает. На что нам жилец ответила: там живут собаки, которые щенков навела собака. Если вы закроете, то щенки там сдохнут.
Отвір для вентиляції видався жінці замалим для дорослої собаки. Каже, спочатку звернулася до жреду, щоб збільшили. Коли там відмовили, розпиляли його самостійно. Після чого до Вікторії Шабельник прийшли з листом, аби попередити, що за псування комунального майна вона нестиме кримінальну відповідальність. Такі зміни внесли до кодексу зовсім недавно, 13 січня. Жінка у скоєному не бачить нічого поганого.
Для того, чтобы не выхолаживался подвал, по трубам в моем возрасте уже перекрыла картоном два огромных отверстия, через которые проходят коммуникации, вот щель между домами, и они выходят на улицу практически, чтобы подвал не выхолаживался. Я закрыла дырку вокруг ливневика.
Щоб врятувати цуценят від голодної смерті, Вікторія Шабельник звернулася до організації захисту тварин «Зоошанс». Там допомогти нічим не можуть. Кажуть, поки немає куди розмістити цуценят. У міській раді на виконання доручення міського голови спільно з організацією «Зоошанс» розробили програму регулювання чисельності безпритульних тварин. Громадське обговорення цього проекту пройдуть 19 березня. Що робити зараз з безпритульними тваринами, невідомо.